Лінії можна лишити або трішки стерти. Нам треба позначити злам форми, щоб передати світло і тінь. Ми будемо робити легкий тональний начерк. На верхній губі посередині ми малюємо дугу, яка повторює форму кружечка, а також дві бокові лінії. Так само позначаємо на нижній губі. Спочатку ми проводимо лінію в горизонтальному напрямку, потім по вертикалі. Обов'язково малювати багато ліній. Коли ми показуємо злам, нам легше передати форму штрихами, тому що штрихи йдуть по формі. Є рисунки, виконані абсолютно без тону, лише лініями. Тепер на бугорочках, які знаходяться знизу, нам також треба позначити злам, який йде по вертикалі і по горизонталі. На підборідді ми малюємо ще одну площину, яка буде трішки менша за край. Звичайно, підборіддя, воно може бути і кругліше. Коли ми чітко позначаємо площини, світло, тінь, півтони, нам простіше закруглити форму, зробити її м'якше. Саме головне в роботі, щоб не було плутанини з тоном. Починаємо заштриховувати по формі невеличкими дугами. Ми штрихуємо по тій формі, як ідуть лінії. Ті лінії, які ми зробили посередині. Можна взяти HB або B. Не обов'язково робити дуже темні губи.
Коли світло світить зверху, то в нас переважно верхня губа темніша, а нижня світліша, тому що верхня губа більше нависає над нижньою. Але все одно на нижній губі і на верхній є тінь. Ми її стараємося зробити по формі знизу. Можна робити декілька шарів. Також під губами на ямці обов'язково є тінь. Бажано всі тіні позначити приблизно одним тоном. На бугорочку також є тінь і світло. Переважно в ескізах або в легких начерках ми показуємо загальну світло і тінь так, щоб тінь була більш цільна, тобто щоб вона не розривалася. Щоб здалека, коли ми дивимося на роботу, тінь сприймалася загальною плямою, загальним тоном. Ми можемо виділяти темніше там, де йде злам між світлом і тінню. Переважно під губами дуже темне місце. По формі воно нагадує трапецію, але в скетчах, в ескізах можна малювати просто пляму, яка наближена по формі до трапеції. Якщо брати в цілому губи, то вся ця форма має верх і низ, тобто низ загинається. Тому всі площини, що відвернуті від світла, що йдуть донизу, ми малюємо темним. Потім ми виділяємо сильніше те місце, що до нас ближче. До нас ближче верхня губа і її серединка. Згадуємо форму кульки, як передати в ній об'єм, і затемнюємо злам між світлом і тінню.
Але є губи більш тонші, де не видно настільки круглої форми і не так видно рефлекс. Тому всю побудову, що ми вчимо, треба трішечки стилізувати, трішечки інтерпретувати під форму справжніх губ, тому що губи дуже різні. Так само ми працюємо і пензликом, мазками, якщо робимо губи фарбами. Працюємо по формі. Також дуже корисно малювати з натури. Тренуватися передавати різний характер губ.